Доброго дня. Е, Спостерігаю також за тим, що відбувається зараз, наприклад, в Сполучених Штатах та Канаді з різними респіраторними вірусами. І в новинах вони оголошують, що зараз чотири типи е, традиційних вірусів одночасно практично атакують С Ш А і Канаду. Які ж це віруси? Ну, це той самий ковід, тобто не треба сподіватися, що всі штами вже зникли, він зник, він є, тобто і теж може атакувати. Наголошую ще раз по ковіду, дуже важливо це реактивний протеїн на третій-п'ятий день контролювати при повторному ковіді, тому що бувають пневмонії постковідні. І друге питання Д Д М Р, тому що дуже часто бувають тромби, тобто, відповідно, тому це, це дуже важливо. Також, знову ж таки, другий вірус, який атакує, це є грип. З грипом я записав відео, можете подивитися нижче. Все, все описав коротко, досить важкий грип, деколи буває так само через дві, два тижні підняття знов температури і знов запалення по типу бронхіту або пневмонії після грипу, тому що грип зараз досить важко протікає, як і в минулому році. Третій вірус – це в нас є респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція, тобто Р С В то називається. Це, скажімо, стара така давня інфекція, яка з нами давно вже є. Метапневмовірус чимось нагадує, тобто він з цієї родини, але в даній ситуації нічого особливого нового, просто пам'ятати теж за ускладнення, так як і при грипі, пильнувати це реактивний білок і збивати температуру з першого дня. До речі, при всіх з першого дня треба збивати е, температуру. І е, норовірус, тобто теж вірус, який уражає більше шлунок і кишечник. І, скажімо, нас часто, е, якщо є якісь проблеми з кишечником чи шлунком, казали ентеровірус, або в нас віруска, там ентеровірусна інфекція. Ну, це саме от цей вірус, норовірус, теж сьогодні написав про нього коротко пост. Нічого особливого, але старатися теж використовувати препарати для зниження температури, також при потребі церукал, мотиліум, якщо знову ж таки нудить, і якщо дійсно поганий стан, то зверта... і зневоднення є, обов'язково звертатися в лікарню для того, щоб стабілізувати чи дитину, чи вас. Ну і найбільша проблема просто цього сьогодення, то що кожен вірус один за одним нас атакує. Тобто тільки вийшли з одного, другий, тільки з другого, третій, з третього, четвертий. І оце якраз питання, що знижує імунітет. От кожен вірус дійсно так досить серйозно знижує імунітет. Тому готуйте свій імунітет, дієта правильна – це правильний спосіб життя. І, знову ж таки, правильне харчування, при, при можливості відпочинок, відмова від шкідливих звичок, і все буде окей. Гарного всім дня і не переживайте, всі віруси переборемо. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, постараюсь в наступних відео про це писати. І напишіть, яка у вас ситуація, наприклад, там, де ви проживаєте, багато людей хворіє чи ні, і чи хворіє хтось в вашій родині. Дякую ще раз, що ви Спостерігайте за моєю сторінкою і за моїми соцмережами. Поставте плюсик, якщо бачите це відео. Ну і дякую за поширення. Гарного всім дня.